Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Дане відео буде про будівництво клітки для кроликів, а саме для самок з маточними відділеннями. От така, як у нас от є. Постійні глядачі нашого відео, нашого каналу знають, що я її зробив із двохповерхової, і в мене залишились ще комплекти сінників, годівниця, маточні відділення, двері. От, і я придбав матеріал для того, щоб зробити каркас, от, трішки відновити додаткове обладнання, тобто ті ж сінники, маточники. От, шифер беушний я придбав. От, тобто зроблю сам каркас і поставимо її ось на оце місце. Тут у нас стояла ота дальня клітка, де сидять самці. От, трошки здвинули ці дві клітки для відрощування кроликів. І на оце місце поставимо ще одну отаку от одноповерхову е- клітку. На каналі є відео про те, як ми її робили. От, е- і я там уже говорив, що е- все-таки одноповерхові в експлуатації набагато краще, ніж дво- або трьохповерхові, бо оті для відрощування дві клітки, вони зроблені з трьохповерхової. Тобто, якщо у вас є місце, де можна поставити багато одноповерхових, то краще використовувати одноповерхові клітки. Але ну, це, скажімо так, за час експлуатації у мене вже от склалась така думка. Ну і на це місце будемо ставити її. От, по традиції будемо робити в гаражі. Зараз зима, тому от, ну, там краще, спокійніше, затишніше, гарне освітлення, тому будемо робити там. Буду вам показувати детально, ну, наскільки це можливо. Тобто я не сильно буду зупинятись там на розмірах, бо у кожного можуть бути різні, а хочу донести от, ну, саму концепцію. От, е, концепцію конструкції е, кліток. Ну що, будемо працювати. Поїхали. Так, я вже нарізав деталей, з яких будемо збирати каркас клітки. Зараз вам розповім про кількість та їхні розміри. Як бачите, це все новий матеріал. А ось вісім штучок, які підуть на, на стійки. Це з кліток з бройлерів. От, тому стараємося по мінімуму використовувати нових матеріалів, по максимуму ті, які у нас вже є. Почистив, опалив, ну, як і в принципі в минулих, е, е, в минулого разу, коли робили модернізацію кліток для кроликів. Я вже зробив деякі розмітки на стійках. От зараз вам розповім про розміри і кількість. Так, це подовжні лаги тисяча шістсот вісімдесят міліметрів. Всі розміри буду називати в міліметрах, от тому тисяча шістсот вісімдесят міліметрів, чотири штуки. Передні стійки чотири штуки по тисяча п'ятсот п'ятдесят, чотири штуки задні стійки по тисяча триста. От, це поперечини нижні вісімсот шістдесят, дві штуки. Це поперечини нижні бокові шість штук по вісімсот. Це вісім, вісім штук для ну, посилення стойок вісім штук по сімсот вісімдесят. От. Для формування проємів тисяч, чотириста міліметрів вісім штук. От. І це на передні стійки, скажімо так, верхня частина кінцева, чотири штуки по сто дев'яносто міліметрів. От, зараз буду формувати стійки, тобто буду на, от по цим міткам, які я вже розмітив, буду формувати проєми і е, дошивати, е, до, нашивати посилення до стійок. От. Ну і, звісно, закінчення на чотири, чотири штуки на чотири стойки передні. От, тому що формування клітки буде тут, тут буде йти, ну, скажімо, лага, або на яку буде вже кріпитись шифер. От. Тому оця проставка буде сто дев'яносто, тут буде проставка чотириста, це формування самої клітки, от, і проємів для е, сінників і годівницю, і годівниці. От, а також, якщо ми говоримо це спереді, а ззаді це буде в нас маточники. От, е, тут, так як передня стійка буде вища, ця нижча, тобто цю, цієї проставки сто дев'яносто тут не буде. От, тому тут буде відразу тут буде йти поперечна лага. От, і зразу формування чотириста сюди будемо ставити, це формування буде проєм.
Все, в принципі, на початку розповів, зараз буду це все скручувати, ну і е, по ходу вам все показувати. Працюємо. Так, я трішки захопився. Ось е, що вийшло на даний момент. От, але, ну, я зараз трішки поясню, але я думаю, ви зрозумієте. Так, це чотири задні ноги. На них, як бачите, ось та, ті частини, які по чотириста прикручені. Знизу вон видно ноги додаткові. От, це передні ноги, чотири штуки по тисяча п'ятсот п'ятдесят. От, ось чотириста, сто дев'яносто і нога. Тобто ми залишаємо рівно для, ну, проєми, вот вони, для вставки оцієї поперечини. Це та, яка тисяча шістсот вісімдесят. Дві ноги стоять в такому положенні, а крайні, ну, тобто в розвернутому. Ось сюди заходить, як бачите, ось як сюди і сюди. Тобто ширина триста і тут от довжини трохи займає триста. Тобто і це ховається. Ну, от, наприклад, як тут. От, спочатку я збираю чотири ноги, дві поперечини. От, і тут чотири ноги і дві поперечини. Потім це все ставлю в горизонтальне положення і з'єдную ось оцими двома поперечинами. От, і вже виходить, так би мовити, такий от квадрат, і вже видно якби форму клітки. От, потім я вставляю е- оцю поперечину, от, кладу плоский шифер, от, і знизу придержуючи, прикручую під рівень, виставляю, виставляю під рівень шифер під рівень цієї, ну, скажімо, в горизонт. От, і придержуючи, прикручую цей уголок і під цим же ж положенням шифера прикручую цю поперечину. Потім перевертаю клітку, от, знімаю оці поперечини, вставляю сітку, так як сітка заходить під, от сюди під низ закручується. Ну і потім е, вставляю ці поперечини і отак її прикручую. В принципі, нічого складного, я думаю, тут, ну, е, дивлячись на це, Е, тут все зрозуміло. От. Сюди тут буде стояти е, годівниця. Можливо, я на минулих відео говорив, коли робив модернізацію кліток. От, то тут між годівницею, ну, так як вона така, скажімо, її поверхня заокруглена, то тут є місце, де можна, якби, знаєте, зачепити зубами. Тому там у мене був, зараз покажу, там у мене був уже кутник, ну, напевно, такий же, як з порогів. От, а тут така планка. От, тому я відрізаю, скільки мені необхідно, і от де отут загин, я його загинаю на дев'яносто градусів, і от воно отак от виходить. Так. Все, потім ставлю е- шифер, вирізаю в розмір. От, він становиться на сітку, он тими кутниками розпираю. Якщо знизу тут, то зверху з іншої сторони. І так точно е- тут, е- якщо з цієї сторони, то знизу, е- ось зараз покажу, то знизу з цієї сторони. От, тут з'єдную, е, точніше закріплюю е, дротом, от, проволокою, щоб тут не провалилось і не, не провалювалось, і не було тут проєма між сіткою і е, шифером, перегородкою. От, наступний етап. Зараз хочу, зараз хочу зробити ось із цих залишків О С Б розкоси, як на моїх всіх клітках. Тобто, ну, наприклад, там сюди ставлю, десь всередину. Ну, подивлюсь, наскільки вистачить. От, і буду е, кріпити от сюди. Ну, спочатку виберу, подивлюсь, що там в мене є. Е, на потолок це буде в мене е, старий беушний ламінат. От, я дуже багато його використав для піддонів, для, в клітки для бройлерів, тому не знаю, що там залишилось. Ну, думаю, щось придумаю, якщо що, то щось за колхозом. Е, нічого купляти не буду, все по максимуму беушне. Зараз такі часи, що треба використати максимум е, того матеріалу, який є. От, і в принципі, а, і так же ж по стандарту, як я і роблю, ще зроблю задню стінку на моїх е, клітках, е, ну, на моїй клітці, яка була двохповерхова, отой проєм, він був, е, в нього були вставлені двері. Тобто ту, яку я зробив, яка зараз стоїть, маточна клітка, там двері, от, але ну, їхній функціонал так собі. От, вони зараз, і другий комплект он, я приніс двері, але, ну, не знаю, вони такі страшнуваті. Може, зроблю просто як на откормочних я робив.
Туди зараз зроблю таку поперечину і просто зашию все сіткою. От. Можна було повністю сіткою, без поперечини, але в мене немає такого розміру. У мене є, ну, такі шматки. От якби посередині поставити таку поперечину, то якраз би можна було би отак два шматка сітки туди кинути. Ну, я зараз подумаю ще. От, і все. А, ну і ще й дві, от, дві поставить, ну, стропилини чи лаги, от, е, спереді і отам ззаді. Після того, як ламінат буде вже прикручений, отуди і сюди ось поставлю його. От, і наверх буде, так як наверху буде плоский шифер, вже як показало на практиці, не треба ніякого там поперечин ще додаткових, воно прекрасно на, на, цьому, на цій відстані, тобто звідси до туди вісімдесят шість сантиметрів, тому воно тримається чудово. От. Ну, в принципі, і потім уже можна буде виносити. От, я буду виносити, зразу, зразу, відразу накрию і вже потім буду займатися, займатися е, обслуговуванням, так би мовити, сінників, маточників теж треба все продути, пропалити, де що там залатати. От, ну, по стандарту, як я робив і на тих. От, а, ну, в принципі, все. Так, наче нормально. І е, там як зашию, зразу, відразу попаяю е, поїння. І можна буде виносити. Все. Ну, я ще включуся, покажу вам е, подальший результат. Так, показую проміжний результат. Як бачите, поставив розкосини. От. Вистачило мені, е, ще й зайвий залишився е, беушний ламінат. Отак він ліг на потолок. От, поставив дві, ну, скажімо так, стропилини буде. От, і на них отак ляже е, шифер. От, і попаяв, в принципі, як і на тій е, клітці, попаяв воду. Тут залишив, бо це вже буду паяти сюди американку пластикову. От, то вже потім, коли буду тягнути водо, Ну, вже як буду від водопроводу підключатися, від основного, скажімо так, підключатися до, підключати цю клітку. От. Ну, отак от вийшло. Будемо виносити на вулицю, встанов-, встановлювати. От, і головне на, е, е, накрити дах шифером. От, і в принципі все. Потім буду тут же в гаражі, там, наприклад, е, взяв сінники, от, щось їх там, е, ну, до-, доробив, або, е, скажімо так, е, обслуговування зробив, і все. І можна. І так потихеньку-потихеньку, там двері, маточники. От. Я так думаю, що, ну, саме складніше там це буде ця годівниця, бо я вибрав кращу, коли на першу робив. От, то друга така в гіршому стані. От, але нічого, все це робиться. От. Ну, отак от вийшло. На даний момент затрати тут, ну, я не знаю. Е, на самі оці планки, там, може, гривень п'ятсот. Ну, плюс-мінус. От, все, е, а, ну і сітка, квадратний метр. Е, його треба менше, але, ну, продають тільки по метру, тому я квадратний метр там сто тридцять гривень. От, а це все в мене, ну, було закуплене давним-давно. Ну, отак от. Все, будемо зараз виносити, от, накриємо і потім вам покажу. Е, може, як накрию, покажу, може вже як щось буду, е, встановлювати. От. Працюємо. Так, ну що, показую готовий результат. От. Е, саму збірку я не став, е, знімати, так як, е, на каналі вже є про це відео, коли я, наприклад, ці клітки збирав або ті. От, е, дане відео більше акцентоване на саму конструкцію каркаса. От. Ну, от так це все виглядає. Пофарбував. В принципі, ідентична клітка, як і, е, та, яка в мене вже є. Ось так виглядає. От. Єдине, що тут було зроблено, е, бачите, я не знаю, або годівниця менше зроблена. От тут, от між стойкою і самою годівницею є щіль. І от щоб вони не могли залізти і почати гризти або годівницю, або частину цієї стійки, от, то такий порожок, шматки були, до речі, це ось оце він. От. І два шматка з цієї сторони, і з тої сторони я прикрутив. Бо якщо е, буде можливість, то знайдуться якісь, особливо це малеча, яка е, обов'язково почне отут гризти. От. А так, в принципі, скажу швиденько, Гарненько, от, дуже е, спішив зібрати і пофарбувати. У нас тут було пару сонячних днів, тому от. Ну, така от клітка вийшла. Е, от, думаю, думаю, що вийшло непогано. До речі, може хто звернув увагу, е, е, даний от шифер, да, я кріплю на саморізи. От, у мене були попередні клітки е, на саморізи. Говорять, що цього не можна. Ну, е, частково я погоджуюсь, що, наприклад, якщо це будинок, то, напевно, ну, не варто цього робити. От, ой, бачите, ще не забрав. Це я приклепував оці металеві накладки. Треба буде їх ще трошки протерти, бо вони, бачите, я їх дістав, так вони, так їх і прикріпив. От. Е, про що я? Ага, е, то, звісно, якщо у вас будинок, то, напевно, не варто кріпити їх на саморізи. От, тому що воно повинно грати. Тут невелика площа, тому, ну, як показує практика, то воно е, нічого їх не рве, ці саморізи. От, ну і так з цієї сторони. Е, до речі, бачите, коли я, ну, в попередніх відео є, коли я робив оті клітки і фарбував їх, бо там воно робилося із, скажімо так, перероблялося вже з готових кліток, які там вже були в сечі, от, і воно м, проявлялося, скажімо так. От. І, і так я раза два-три зафарбовував, і воно все одно проявляється. От. А тут, е, можливо, тепер я розумію, що то не через те, що вони там брудні або в сечі. От, бачите, це нове дерево, от, і тут також проявляється. Я пару раз зафарбував, але воно все одно проявляється. Я думаю, це смола, тому, можливо, там також смола. О, це з цієї сторони. Отак. Ось ця планка, про яку я говорив. От, тут в цьому місці є щіль. Отак вийшло непогано. От, ну, швиденько, максимум використано беушних матеріалів. Тому я думаю, що піде. Так от ззаді. Тут у мене вже не вистачило фарби. Ну, точніше як, я відразу залишив, от, а потім уже тут дофарбував. От, ну, на задні стійки, звісно, тут і тут не вистачило. Ну, нічого. Я думаю, страшно. Ну, отак тут теж. Бачите, це проявляється, ну, скажімо, старий бруд. Але воно все вичищено, випалено, от, е, знову зачищено і пофарбовано. Тому такі піддончики, то кришки, ну, точніше, вон е, із лаза е, закривачка. Отак от ззаді виглядає.
Все. Ну, скажімо, я задоволений. Чудово вийшло. Так що кому я не розповідаю про розміри. Якщо буде цікаво, то запитуйте, я напишу розміри сінника, дверей, там, наприклад, маточника. Це для кожного індивідуально. Тобто я хотів цим відео показати е, саме, саме, е, скажімо так, е, конструкцію е, самого каркаса. От. Бо на тих відео там я не робив е, з нуля каркаси. От, а вже вони були. От, а це саме от зроблений з нуля такий от каркас. Вон також, бачите, то не бруд, то проявляється, я думаю, то смола. От. Але, скажімо, і фарба вже така підгулявша. От, може ще з-за цього. Ну, такий от результат. В принципі, було витрачено, ну, три вечори. Ну і, напевно, десь півдня. Ну, так. З проблеми хочу сказати, що, наприклад, було зроблено все в розмір. От, е, ну, тобто, якщо тут п'ятдесят на сорок, то пройом такий і був п'ятдесят на сорок. Але е, е, ці маточники, сінники, вони з тої є двоповерхової клітки. І ті розміри сінників, от, наприклад, да, тут було там не сорок, не п'ятдесят, а сорок дев'ять, или сорок дев'ять там, і п'ять міліметрів, е, сантиметрів, вибачаюсь. От, то вони робилися м, саме під той розмір їхній, під той пройом. От, і коли я зробив сорок там, на п'ятдесят, да, то були свої нюанси, от, трішки здвинув стійку. От, і, ну, скажімо так, з дверима трохи їх підрізав. От, підрізав їх, щоб тут не затачувати, то оцю планку зняв, тут от підрізав сантиметр і назад прикрутив. Чому так вийшло, не знаю. Може, дерево де гуляло, або гуляло на тій клітці, і я підганяв під ту клітку. От. Ну, в принципі, це не проблема. Сама більша проблема була це з маточниками. Єлі, ну, єлі впер їх туди. От. Ну, в принципі, отакий от результат. Ну все, буду закінчувати. От, будемо скоро її заселяти, але це покажу в наступному відео. Все. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!